Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас під'їхали костюмчики. І ми з вами спробуємо щось зловити. У нас тут в рекомендаціях стоїть Ліаночка. Дуже гарна атака в неї. 1856, ну, мощь. А в мене зеленими біда досить-досить давно колись падав, ще я карчі зловив, більше нічого гарного не ловив зеленого. Такий стоїть доміція. Ну, спробуємо. Спробуємо. Давайте, у мене ще один є сірий. Скільки я не пробував, не зловив я жодного героя п'ятизіркового звідси. Отець стук, дякую, батько. Так, ну йдемо в костюми. Пошаманим, що це зловим. Пошаманим, що це зловим. Пишіть, зловили, що ви щось спіймали добре чи ні. Ну, Кайлані це добре. Костюмчик. Гема нема до сих пір. І не видають щось. Так, оборончик. Ну, сподіваюсь, не будуть одні трійки. Так, давай з тебе. Ну, Рігард, добре. Дякую. Але ти вже єсть. Так. Ну, давай щось гарне. Ульмар, зрозумів вас. Посил ваш отримав. Так. Подайте мені вже Лего. Хокман. Максимально бомжацький призив. <laughs> Максимально. Так. Ну, це рандом. Та, ну, хоча б корм був гідний, там четвірочка, і то покраще буде. Друзі, ну такий в мене пройшов призив. Всім дякую за перегляд. Я прикріплю скриню святині і рарного дракончика, що за лут був там. Всім дякую за перегляд. Ще раз лайкусик під відосик. Всім удачки, всім пока.